Любі мої, розглядаю питаннячко про 3I Atlas. Оцей суб'єкт, що летить і в сторону Землі, і ніби НАСА там і всі засоби масової інформації стверджують, що це інопланетяни, які летять захопити нашу землю. Ну і питаю я, звісно, у карт, що це таке. Ну, дивіться, оця вся інформація, вона використовується от сильними цього світу. Ті, що правять тут на планеті. Поставити, знаєте, людей в такому підвішеному такому стані. Всі радощі, які мають люди, якби обнулити ті на планеті самі, зробити от імператрицю, да, я відкриваю, зробити такі агресивні обмеження людей, бачите, обмежити, що такі закрити в такий простір, досить такі, як бункери, ну, квартири, може, ну так, ввести людей, знаєте, такий стан відлюдника, щоб менше раділи, святкували там. Все це робиться досить агресивно за планом. Карта плану, перспективи. Такий собі зроблений штучно страшний суд для людей. Ось. Для чого? Ну, посадити в такий, відокремити, посадити їх, знаєте, от як з пандемією було, налякати, щоб сиділи вдома, не рипали, щоб вважали, що краще так, ніж нас хтось там захопить. І не карти зірки тут не падає, ні, ну, це, я вам хочу сказати, досить таки за планом крок, як завжди. Для чого їм це треба? Ну, їм для цього треба. Їм треба для свого задоволення. Вони хочуть правити світом, вони працюють над цим по магу, от весь всім світом правити. Їм так вигідно.